Я відрізала 108 см свого волосся. З дитинства я двічі просила маму зробити мені карешку. Вона відрізала мені волосся в домашніх умовах, і воно виглядало приблизно ось так. Я вважаю, це була моя прайм-ера. Влітку 2022-го я серйозно за нього взялась, доглядала за ним, мастила корені різними олійками та докладала всіх зусиль, щоб відростити довжину мрії, і це давало свій результат. Ось моє волосся у 2023 році, ось у 2024. Чому ж я відрізала таку довжину, враховуючи той факт, що воно не було пошкоджене та виглядало ідеально. Восени 24-го року я зрозуміла, що мені набридла моя довжина, та я хочу щось змінювати. Це може прозвучати смішно, але якраз в той час в мене був дуже важкий період в житті і, можливо, це якось пов'язано. Та основною причиною було все ж те, що я хотіла щось змінити у своїй зовнішності. Я зрозуміла, що мені набридло робити одні й ті ж зачіски постійно, мені перестало подобатися, як виглядає моє розпущене волосся, і я прийняла рішення зробити карешку, але вже не в домашніх умовах. Я довго аналізувала це, зважувала всі за та проти і зрозуміла, що мені це дійсно потрібно. Знайшла хорошу перукарню, в яку, до речі, ходжу і зараз, роблю там кудряшки, ви їх дуже добре пам'ятаєте. Коли мені відрізали перше пасмо, я не втрималась та заплакала. Не дарма кажуть, що з волоссям йдуть всі негативні емоції. Або ж мені просто було дуже сумно за свою довжину. Нагадування вам відрізати посічені кінчики. Приблизно раз на місяць я поновлюю свою довжину, щоб моя карешка не виглядала ось так. Чи шкодую я про це рішення? Інколи виникають думки, що я хочу знову відростити волосся, але я не готова терпіти цю довжину до плечей, тому насолоджуюсь такою. В цілому мені подобається, особливо коли я роблю собі укладку. З мінусів я змушена мити голову щодня, з плюсів це вже війшло мені в звичку, та вона швидко висихає. В моєму телеграм-каналі ви маєте змогу погортати до того періоду та подивитись, яким було моє волосся до того, як я його відрізала. Чекаю вас там. Пишіть, як ви вважаєте, мені краще з довгим чи з коротким волоссям.